Так, трішки коментарів, що у нас вийшло. Намалював рамку, потім зажав цей брус двома брусами, ось тут і тут, за допомогою бокових струбцин. Ось цих. Все, він тут уже стоїть непорушно. Потім виставив паралельний упор, так щоб фрезер ходив і не виходив за рамку. І закріпився струбциною. Далі запускаємо фрезер, пробуємо проходить. Починаємо з боків і двигаємося до центра. Сама складність буде в кінці, щоб фрезер не провалювався. Спробуємо якось це обійти.
До зустрічі в наступному відео.